Дружини футболістів скаржаться на життя в Саудівській Аравії. Зарплати в десятки й сотні мільйонів доларів не радують дружин футболістів, що потрапили до Саудівської Аравії. Адже там їх навіть не пускають до торгових центрів. Ми не знаємо, як там справляється дівчина Кріштіану Джорджина. Проте багатьом суворі звичаї королівства не по смаку. Жінкам-експатам в Саудівській Аравії дуже важко. Особливо, якщо місцеві мешканці вважають, що ви вдягнуті неналежним чином. Одна з дружин футболіста анонімно поскаржилася. Одного разу на мене кричали лише тому, що мої руки й плечі не були прикриті. Можна було побачити частину моїх грудей, оскільки на мені був жилет, і мені сказали повернутися, коли я вдягнуся належним чином. Нам заборонено носити шорти в громадських місцях, незважаючи на спеку в 50 градусів, навіть на пляжі. Іноді місцеві жінки кричать образу вам у відповідь. Це може бути дуже лякаюче і дуже некомфортно. Нагадаємо, що один із законів Саудівської Аравії забороняє парам, які не в шлюбі, проживати разом. Це стосується і іноземців. Однак головній зірці саудівського футболу Кріштіану Роналду було зроблено виняток. Якщо ви хочете отримувати більше якісного та корисного контенту, підписуйтесь на Level Up Motivation.